Глава 6.4. Воррен Баффет. Пророк з Омахи. Легенда, голова компанії Berkshire Hathaway. Ми сиділи в кімнаті очікування перед початком телевізійного шоу сьогодні, коли туди увійшов сам Воррен Баффет, один з найвеличніших інвесторів ХХ століття, власник статку в 67,6 мільярда доларів, третій у списку найбагатших людей світу. Нам належало взяти участь у дискусії за круглим столом разом із засновницею компанії Spanx Сарою Блейклі та майбутнім міністром житлового будівництва та міського розвитку США Джуліаном Кастро. Темою бесіди були економічні успіхи та погляди на подальший розвиток американської економіки. Я завжди був великим шанувальником Баффета. Як і мільйони інших інвесторів у всьому світі, я захоплювався історією скромного біржового брокера з Небраски, який перетворив текстильну фабрику Berkshire Hathaway у Новій Англії, що перебувала в повному занепаді, у п'яту за величиною компанію світу з активами майже в півтрильйона доларів та значною часткою в багатьох інших компаніях, починаючи від Geico і закінчуючи See's Candies. Секрет його успіху полягав у використанні цінного інвестування, системи, яку він засвоїв від свого вчителя Бена Грема, а потім її вдосконалив. Суть цієї системи полягає в пошуку недооціненних компаній у скупці їхніх акцій в надії на те, що з часом вони зростуть в ціні. Це одна з найпростіших форм асиметричного співвідношення ризику і вигоди, яка, втім, вимагає широких досліджень, знань та наявності великої кількості вільних коштів. Саме тому в холдингу Баффета велику частку займають страхові компанії, які постачають його грошима для інвестицій. Воррен не тільки досяг феноменальних успіхів у бізнесі, він відомий як один із найщедріших філантропів в історії. Він заповів 99% свого особистого статку благодійному фонду Білла та Мелінди Гейтс. Крім того, він є, мабуть, найбільш цитованим із бізнес-лідерів. У цій книзі ви вже не раз зустрічалися з його яскравими та глибокими висловлюваннями. Опинившись в одній кімнаті з Баффетом, я не зміг встояти перед спокусою розповісти про задум своєї книги і запитав, чи не міг би він знайти час для інтерв'ю на тему, чи може індивідуальний інвестор перемогти в умовах волатильного ринку. Баффет глянув на мене і злегка примружився. «Тоні, я радий був би допомогти вам, але боюся, що вже сказав на цю тему все, що міг». З цим важко було сперечатися. Починаючи з 1970 року, він щорічно пише відкриті звернення до своїх акціонерів, в яких дає поради та коментарі щодо інвестування. Крім того, за цей час видано майже 50 книг, на обкладинці яких красується його ім'я. Деякі з них написав він сам.
І все ж я продовжив наполягати. Але тепер, коли ви оголосили, що жертвуєте майже все своє багатство на благодійні цілі, хотілося б дізнатися, який склад портфелю ви порекомендували б своїм дітям. Він знову усміхнувся і взяв мене за руку. Все дуже просто. Треба йти шляхом індексів. Вкладайте гроші у великий американський бізнес і не платіть комісійні менеджерам взаємних фондів. Тоді ви, зрештою, будете у виграші. Отакої. Найвідоміший у світі мисливець за виграшними акціями раптом виступає на підтримку індексних фондів як найкращого та найдешевшого інвестиційного інструменту. Пізніше, коли до Баффета за моїм проханням звернулися Стів Форбс і Рей Даліо з пропозицією дати більш детальне інтерв'ю, він передав, що в цьому немає необхідності. Усе найголовніше в інвестуванні, про що він міг розповісти, вже опубліковано. Єдине, що він міг би порекомендувати індивідуальним інвесторам у наш час, це вкладати гроші на довгостроковій основі в індексні фонди, які надають доступ до всього ринку і до найкращих компаній світу. Воррене, я вас зрозумів. У зверненні до акціонерів за цей рік він знову підкреслює цю думку. Що він думає про розподіл активів? Нижче я наводжу інструкцію, яку він залишив своїй дружині та довіреним особам, що попіклуються про його статок на випадок смерті. Вкладіть 10% у короткострокові державні облігації, а 90% у найдешевші індексні фонди S&P 500. Я пропоную Vanguard. Думаю, що у довгостроковій перспективі результати виявляться кращими, ніж у більшості інвесторів, чи то пенсійні фонди, фінансові компанії, чи індивідуальні вкладники, які звертаються за допомогою до високооплачуваних менеджерів. Джек Богл може тішитися такою порадою. Найшанованіший інвестор Америки підтримує стратегію, запропоновану Джеком майже 40 років тому. До речі, Баффет посперечався на $1 мільйон із нью-йоркською компанією Protege Partners, що їй не вдасться, зібравши разом навіть 5 найкращих менеджерів хедж-фондів, перевершити індекс S&P 500 за підсумками 10 років. Станом на лютий 2014 року S&P 500 демонстрував сукупну дохідність на рівні 43,8%, а 5 менеджерів хедж-фондів лише 12,5%. Пророку з Омахи більше нічого сказати. Глава 6.5. Пол Тюдор Джонс. Сучасний Робін Гуд. Засновник Tudor Investment Corporation і Robin Hood Foundation.
Пол Тюдор Джонс, один із найуспішніших трейдерів усіх часів, заснував свою першу фірму у віці 26 років після того, як успішно здійснив десятку угод із продажу партій бавовни на біржі. Пол спростовує закони природи, досягаючи позитивних результатів на фондовому ринку протягом 28 років поспіль. Він прославився тим, що передбачив чорний понеділок 1987 року, коли біржа за один єдиний день обвалилася на 22%. До цього часу неперевершений історичний рекорд. У тому місяці всі підрахували збитки, а Пол зі своїми клієнтами досяг прибутку в розмірі 60%. За підсумками року його доходи склали майже 200%. Пол – один із моїх найближчих друзів і кумирів. Я маю честь бути його особистим радником з питань підвищення продуктивності з 1993 року, тобто протягом 21 року з 28 років безперервних перемог. Але ще більше, ніж вражаючий фінансовий успіх, мене захоплює його невгамовна пристрасть ділитися з оточуючими і змінювати їхнє життя на краще. Будучи засновником фонду з промовистою назвою «Робін Гуд», в роботі якого поєднуються як благодійні, так і комерційні принципи, він переконав багатьох найвпливовіших і найбагатших інвесторів вступити в боротьбу з бідністю в Нью-Йорку. Пол і команда цього фонду виконують свою роботу з не меншою завзятістю, ніж хедж-фонди, куди вкладають гроші мільярдери. Починаючи з 1988 року, фонд «Робін Гуд» інвестував понад 1,45 мільярда доларів у міські програми. Так само, як Джонс постійно шукає можливості асиметричного співвідношення вигоди і ризику у фінансових справах, на даний момент це співвідношення повинно бути не менше як 5 до 1. Його благодійний фонд дотримується схожого підходу. Операційні та адміністративні витрати фонду повністю покриваються членами опікунської ради. Таким чином, спонсори, вкладаючи гроші в справи свого міста, отримують прибуток у співвідношенні 15 до 1. Виконавчий директор Google Ерік Шмідт каже: «Я не знаю жодного іншого фонду, жодної організації, які були б настільки ж ефективні». Сам Джонс зазвичай говорить про себе як про трейдера, а не традиційного інвестора, але, як і його колишній роботодавець Гаттон, він користується величезним авторитетом у середовищі інвесторів. Будучи макротрейдером, Джонс проводить технічний аналіз, вивчає фундаментальні фактори, психологію, фінансові потоки, світові події та їхній вплив на вартість активів. Замість того, щоб зосереджуватися на конкретних акціях, він робить ставки на тенденції, що визначають обличчя світу від США до Китаю, курси валют, вартість сировини та рівень облікових ставок. До нього звертаються за порадою найвпливовіші фінансові лідери планети, міністри фінансів, глави національних банків і наукових центрів. Щоб взяти інтерв'ю у Пола, я приїхав до штаб-квартири його компанії в Грінвічі, штат Коннектикут.
Під час бесіди ми ґрунтовно опрацювали найважливіші інвестиційні принципи, якими повинні керуватися індивідуальні інвестори. У результаті ви бачите перед собою секрети, якими він ділиться зі своїми трейдерами, а також з невеликою групою студентів університету, яким пощастило слухати його лекції. Всі ці поради довелося вмістити на 6 сторінках. Тоні. Пол, ти досяг неймовірних успіхів як в інвестуванні, так і в трейдингу. 28 успішних років поспіль без єдиної втрати. Невже це під силу смертному? Пол. Усі ми є продуктом навколишнього середовища. Я розпочав кар'єру в 1976 році, торгуючи сировинними активами на біржі. У торгівлі сировиною, будь то бавовна, соєві боби чи апельсиновий сік, важливо розуміти, що цей ринок надзвичайно сильно залежить від погодних умов. Протягом всього 3-4 років ви можете стати свідком і різких підйомів, і крутих спадів. Я дуже швидко засвоїв психологію як биків, так і ведмедів, і зрозумів, як стрімко може змінитися ситуація. Я бачив, які емоції оволодівають людьми в періоди спаду і як у такі моменти створюються і втрачаються цілі статки. На моїх очах банкер Хант у 1980 році купив на 400 мільйонів доларів срібла і заробив на цьому 10 мільярдів доларів, що зробило його найбагатшою людиною планети. А потім, протягом 5 тижнів, він з'їхав з 10 мільярдів до 400 мільйонів. Тоні. Нічого собі. Пол. Отак я засвоїв, як швидко можна всього позбутися і як важливо утримати те, що маєш. Для себе я зробив головний висновок. Захист у 10 разів важливіший за напад. Багатство настільки ефемерне, що треба постійно дбати про його збереження. Тоні. Ти абсолютно правий. Пол. Якщо у тебе хороша позиція в якійсь категорії активів, на неї можна не звертати уваги, вона сама про себе подбає. Увагу треба зосередити на тому, де ти можеш втратити гроші, а якраз туди люди і не люблять дивитися. Гроші кудись спливають з рахунку, навіть не хочеться відкривати фінансовий звіт. Тому я розробив процес, у якому основне місце займає контроль ризиків, здійснюваний кожен день. Я хочу бути впевненим, що у мене немає втрат. Тоні, що ти думаєш про найбільші міфи щодо інвестування? Пол. Ти можеш інвестувати протягом тривалого часу, але це не означає, що в довгостроковій перспективі обов'язково розбагатієш, бо все має свою ціну і вартість, які з часом змінюються. Але я вважаю, що постійне відстеження цінних характеристик – це занадто складне завдання для пересічного інвестора. Якщо ви не належите до числа найбільш поінформованих людей щодо кожної категорії інвестицій, то найкращий спосіб захистити себе від неприємностей – це диверсифікований портфель. Тоні. Безумовно.
Пол. Я хочу розповісти одну історію. Це було в 1976 році. На той час я працював всього півроку і постійно докучав своєму босу, торговцю бавовною Елі Таллісу. Я теж хочу продавати, дайте мені можливість поторгувати. Він зазвичай відповідав: «Синку, тобі поки рано, можливо, через півроку». Але я наполягав: «Ні, я хочу зараз». І він сказав: «Послухай, ринок буде тут і через 30 років, а от чи залишишся ти на ринку, це ще питання». Тоні. Чудово сказано. Пол. Тому поспішати тут нікуди. Я вважаю, що найголовніше, що ви можете зробити, це диверсифікувати свій портфель. Диверсифікація – ключ до успіху. Важливо навчитися грати в захисті і, повторю ще раз, залишатися в грі якомога довше. Тоні. Якщо вже ми заговорили про диверсифікацію, то що ти скажеш про такий засіб захисту, як розподіл активів? Пол. Ніхто і ніколи не зможе сказати з абсолютною впевненістю, що підібрав собі склад портфеля, який буде ідеальним у наступні 5-10 років. Світ змінюється занадто швидко. Якщо взяти нинішній момент, то і облігації, і акції в США переоцінені, а готівкові гроші знецінюються. То що ж робити з грошима? Бувають такі часи, коли їх треба притримати, щоб вкласти пізніше, адже може виявитися так, що виникне сприятлива ситуація, а інвестувати буде нічого. Тоні, як ти вчиняєш в цьому випадку? Пол. Іноді треба просто сказати собі: на ринку немає нічого цінного і привабливого. Перейду-но я в захист і посиджу деякий час із портфелем, від якого не можна очікувати великих результатів. Я буду в безпеці, а коли на ринку намітиться зростання, у мене будуть кошти для інвестицій. Тоні. Гаразд. У тебе є конкретні стратегії щодо захисту портфеля? Пол. Я викладаю на молодших курсах у Вірджинському університеті і завжди кажу своїм студентам: я хочу, щоб ви заощадили 100 тисяч доларів на вступі до бізнес-школи. Я викладу вам всю цю науку у двох фразах. Замість того, щоб вчитися в бізнес-школі, вам треба запам'ятати тільки дві речі. По-перше, ви завжди повинні дотримуватися домінуючого тренду. Ніколи не інвестуйте всупереч панівній тенденції. Як зробили свої гроші двоє найбагатших людей в Америці – Воррен Баффет і Білл Гейтс. Білл Гейтс отримав пакет акцій Microsoft, який зріс у ціні у 800 разів. Він постійно залишається в тренді.
А Воррен Баффет сказав: я буду купувати акції сильних компаній і тримати їх, бо в довгостроковій перспективі закон акумулюючого ефекту спрацює на мою користь, якщо я їх не продам. Тоні. А кошти для цього він отримав від своїх страхових компаній. Пол. Він осідлав найпотужнішу в історії цивілізації висхідну тенденцію ринку і зміг протистояти спокусі робити щось іще. Тоні. Вражаюче. Але тоді у мене наступне питання. Як ти визначаєш тренд? Пол. У мене для всього є один критерій – середній показник руху цін на момент закриття торгів за 200 днів. Мені занадто часто доводилося бачити, як ціна на якісь акції або сировину опускається до нуля. Головне, про що повинен думати інвестор – як уберегтися від втрат. Якщо використовуватимеш правило 200 днів, ти зможеш убезпечити себе. Це гра в захисті, яка рятує від неприємностей. Проходячи зі студентами тему технічного аналізу, я пропоную їм одну вправу. Я малюю на папері або на дошці графік, який має безперервну висхідну тенденцію. Тут Джонс малює графік, що показує тренд за 200 днів. Пол. Цей тренд – це середнє значення за 200 днів. Якщо ціна акцій залишається вище цього середнього значення, ми залишаємося в грі. Як тільки ціна опускається нижче, ми продаємо. Це просте правило допомогло мені уникнути багатьох втрат. Я зосереджуюся на великих тенденціях, а не на короткострокових коливаннях. Потім я ставлю питання. Вам відомо тільки те, що ви знаходитеся в цій точці, найвища точка. Хто з вас при такій тенденції хоче продовжувати тримати ці активи? Приблизно 60% піднімають руку. А хто хоче зіскочити і продати активи? Таких знаходиться близько 40%. І тоді я кажу, ось ці 40% ніколи в житті не повинні займатися інвестуванням. Ви заражені духом протиріччя, а це найвірніший шлях до краху. Це означає, що ви будете купувати активи, які знецінюються, і продавати ті, які будуть зростати до нескінченності. В один прекрасний день ви збанкрутуєте. Тоні. Чудовий, дуже наочний приклад. Але деякі з твоїх найбільших перемог пояснюються саме тим, що ти зміг вловити поворотну точку. Цим ти й відрізняєшся від інших. Пол. Правильно. На спаді 1987 року я зробив великі гроші. Тоні. Розкажи детальніше. Ця угода вважається однією з трьох найбільших в історії. Більшість людей були б у захваті, якби отримали 20% річних, а ти тільки на одній операції заробив 60% за місяць. Тобі допомогла твоя теорія 200 днів? Пол. Так, вона змусила мене насторожитися. В результаті в найвищій точці перед крахом я все розпродав. Тоні. Ти чекав точку зміни тренду? Пол. Саме так.
Тоні. Вражаюче, просто немає слів. Це означає, ти не ризикуєш, а постійно думаєш про захист і намагаєшся відповідати тренду. А в чому полягає друга думка, яку ти повідомляєш студентам? Пол. Правило 5 до 1. Тоні. Асиметричне співвідношення ризику і вигоди? Пол. Точно. Це правило означає, що я ризикую $1, щоб заробити 5. Це дає можливість приймати правильні рішення лише в 20% випадків. Я можу бути повним ідіотом і робити помилки у 4 випадках з 5, але все одно нічого не втрачу, якщо, звичайно, в достатній мірі контролюю свій ризик. Погане те, що люди інвестують зовсім інакше. Людська природа така, що ми нічого заздалегідь не прораховуємо, ми не замислюємося над тим, у що вв'язуємося і чим ризикуємо. Тоні. Але, Поле, ви ж не помиляєтеся у 80% випадків. Якщо розподіл активів має таке значення, дозвольте поставити ще одне питання. Якщо б ви не мали можливості залишити дітям гроші у спадщину, то який склад портфелю та які принципи інвестування ви передали б їм? Я запитую це, щоб допомогти звичайним інвесторам сформувати правильне уявлення про те, як слід вкладати гроші. Пол. Я завжди бентежився, коли йдеться про звичайного середнього інвестора, тому що це дійсно дуже складне питання. Якби існував якийсь простий шлях, якась універсальна формула, ми всі були б мільярдерами. Я з впевненістю можу сказати, що один з принципів полягає в тому, щоб триматися подалі від усього, що не вписується в правило 200 днів. Другий принцип – це дотримання правила 5 до 1 та дисципліна. Але я можу порадити вам взяти інтерв'ю у Рея Даліо, він знає про це все більше, ніж будь-хто інший. Якщо хочете дізнатися про розподіл активів, то це саме та людина, яка вам потрібна. А якщо ви, любі слухачі, хочете послухати найважливіші принципи Рея Даліо, можете знайти огляд його книги на моєму каналі «Корисні книги». Посилання залишу в описі під цим відео. Тоні. Дякую, він наступний у моєму списку. Змінимо тему. Ти досяг феноменальний успіх, і тебе вважають легендою, хоча ти волієш про це скромно мовчати. Тоді розкажи мені про себе як про філантропа. Що змушує тебе проводити таку величезну благодійну діяльність? Чому ти так зацікавлений у тому, щоб змінити життя людей на краще? Пол. В дитинстві я з мамою часто ходив на великий овочевий базар у Мемфісі і добре пам'ятаю, як одного разу там її загубив. Адже коли тобі всього 4 роки, мама для тебе – це все. І тут до мене підійшов дуже добрий чорношкірий дідусь і сказав: «Не хвилюйся, ми її знайдемо. Досить плакати, через хвилину все буде добре». Він взяв мене за руку і повів по рядах, доки я не побачив маму. Вона помітила, що я плачу, і розсміялася.
Тоні. Таке не забудеш. Пол. Такі речі не забуваються. Усі ці маленькі дрібниці нагромаджуються і набувають величезного значення. Ми часто забуваємо, наскільки важливі навіть найменші наші вчинки. Особисто я вважаю, що за добрі справи оточуючих треба розплачуватися все життя. Тоні. Гарно сказано, Поле. Я можу побачити і відчути вплив того давнього випадку на твоє сьогодення. Ти розчулив мене майже до сліз. Дякую. Хочу поставити тобі останнє питання. Більшість людей опиняються під владою ілюзій, що чим більше грошей, тим менше стресу. Чи так це? Ти вже позбувся фінансового стресу? Пол. Цей день ще не настав. Тоні. Саме це я й очікував почути. Пол. Проблема в тому, що грошей ніколи не буває достатньо. Зараз причина фінансового стресу полягає для мене в тому, що мені може не вистачити грошей, щоб реалізувати справи, які зробили б моє життя повним, щасливим і радісним. Є один величезний проект, про який я дізнався приблизно місяць тому, і який поки, мабуть, мені не під силу. Він розрахований мінімум на 100 років, і я думаю, о Боже, якби я міг купити цей деревообробний завод, рекультивувати і озеленити землю. Через 100 років цьому місцю не буде рівних за красою. Це буде справжній рай на землі. Так, поки мені це не під силу, але так хочеться. Я буду працювати як навіжений, бо це буде моя найважливіша спадщина для тих, хто буде жити через 100 років. Вони навіть не будуть знати, хто все це зробив, але їм там буде добре, і вони будуть щасливі. Тоні. Дякую, Поле. Люблю тебе, брате. Ви прослухали переклад глави 6.4-6.5 книги «Гроші. Майстер гри». Оцініть його лайком і залиште змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, що всі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу та під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я, в свою чергу, матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую.